Про те, як виростити кавун на дачі, замислювався, напевно, кожен садівник, маючи бажання і трішки терпіння, легко досягти хороших результатів у цій справі. Досить проста агротехніка дозволить отримати урожай, в тому числі і початківцю садівникові, і навіть дитині. Вибираємо посівний матеріал. Виростити кавунову розсаду можна із кісточки кавуна, придбаного в магазині, але в цьому випадку гарантувати хороший результат точно не можна, так як плоди дочірнього рослини навряд чи будуть схожі з материнськими. Тобто, якщо ви придбали надзвичайно смачний, солодкий, соковитий кавун, то вирощені з його насіння плоди, напевно, будуть відрізнятися за смаковими якостями. Тому в даному випадку краще придбати якісний посівний матеріал в спеціалізованих точках продажів. Що стосується вибору сорту, то досвідчені садівники радять купувати гібридні сорти, так як саме вони більшою мірою адаптовані до мінливих погодних умов і до того клімату, в якому ми живемо, а також найбільш стійкі до можливих захворювань. Серед гібридних сортів найбільш відомі наступні: Астраханський, Мадера, Симпатія Ф один. Однак, якщо ви збираєтеся вперше виростити кавун, то можна поекспериментувати, вибравши найбільш популярні сорти для посадки, але бажано все ж скоростиглі, такі як Вогник, Цукровий малюк і ін. Як садити кавуни? Вирощуємо розсаду. Починати роботи необхідно вже в кінці березня-середині квітня. Тоді молода рослина встигне набрати силу і добре перенесе пересадку на постійне місце зростання. В якості почвосмеси ідеально підійде склад з наступних компонентів: дернова земля, перегній або торф, деревна тирса. Всі складові беруться в рівних частинах і добре перемішуються. Також має сенс придбати готовий ґрунт і використовувати його як ємностей під вирощування розсади. Краще взяти індивідуальні стаканчики або горщики глибиною не менше десять один два сантиметри. Висаджуючи насіння, варто враховувати, що вони покриті товстою оболонкою, через що проростання відбувається досить довго. Щоб прискорити процес насіння, слід трохи розм'якшити, прогрів їх в теплій воді п'ять нуль п'ять п'ять нуль протягом десяти хвилин, а далі залишити в мокрі тканини до прокльовування. Стежачи за збереженням вологи, замість тканини можна використовувати гідрогель, який останнім часом набирає популярність серед садівників. Після того, як насіння розкрилося і довжина паростка досягла один-два сантиметри, важливо провести загартовування посадкового матеріалу. В даному випадку рекомендується скористатися одним з двох варіантів: набрати в глибоку ємність снігу або покласти в неї льоду, а зверху пророщені насіння, залишити їх так на п'ять-шість годин, взяти невеликий відрізок бавовняної тканини, змочити її водою і ретельно віджати, у вологу тканину помістити проклюнулися насіння і покласти їх в такому вигляді в холодильник на п'ять-сім годин. Не варто турбуватися, що паростки замерзнуть і стануть нежиттєздатними, навпаки.
Така гарт є кращою профілактикою проти багатьох хвороб. Ці заходи дозволять рослині зміцнитися, стати менш сприйнятливим до погодних умов. Після того, як проведена гарт, можна садити пророщений матеріал. Насіння опускають в підготовлений ґрунт на глибину три-чотири сантиметри і зверху акуратно присипають землею. Ретельно поливають посадки без переливу, але ґрунт повинна бути добре зволожена. Далі до сходів потрібно закрити ємності з посадками плівкою, утворивши подобу теплиці. В цілому для цього радять використовувати прості поліетиленові пакети і канцелярські гумки. До того, як з'являться паростки, ємності залишають у спокої, спостерігаючи, щоб земля в них не пересихала. Слідом за тим, як з'явилися паростки, плівку прибирають і розміщують розсаду на постійному місці. В якості догляду за розсадою рекомендуються наступні заходи: своєчасний полив. Кавун любить вологу, тому необхідно стежити, щоб ґрунт весь час була вологою, не допускати пересихання, однак, так як культура схильна до кореневої гнилі, не можна допускати і переливання, так як це призводить до втрати розсади до свечивани. Щоб розсада не витягувалася, важливо продовжувати світловий день до десять-дванадцять годин за допомогою простої настільної лампи. Підгодівля. Підгодувати розсаду дозволяється через тиждень після появи сходів. Найкращим чином підійде розчин коров'яку в співвідношенні один до десяти. Розсада вважається готовою до висадки. Якщо у рослини вже три-чотири листочка, воно досить кремезно і має розвинену кореневу систему. Вирощування кавунів у відкритому ґрунті, звичайно, для вирощування кавуна краще підійдуть тепличні умови, однак ті садівники, у яких немає можливості посадити рослину в теплицю, отримують прекрасний урожай, знаючи, як виростити кавун у відкритому ґрунті. Для вирощування баштанних у відкритому ґрунті вибирають найбільш світле і тепле місце, бажано з супіщаних або піщаним ґрунтом, ідеальна кислотність шість-сім. Не можна допускати, щоб попередниками кавунів були пасльонові або баштанні рослини через загальних шкідників. Грядку під кавуни готують з осені. Землю ретельно перекопують з напівперепрілим гноєм або перегноєм. При перекопуванні необхідно уважно поставитися до видалення коренів бур'янів, так як кавун сильно не любить подібних сусідів. Навесні, як тільки зійде сніг і мине загроза денних і нічних заморозків, землю ретельно розпушують і накривають чорним нетканим полотном або прозорою плівкою. Можливі обидва варіанти, але багато садівники вибирають саме прозору плівку, так як вона має ряд переваг, зменшує випаровування з ґрунту в жарку погоду, перешкоджає перезволоженню землі, дощовий період зберігає плоди в сухості і чистоті в період їх зростання, земля під плівкою тепла і волога. Давши землі прогрітися, в покривному матеріалі проробляються невеликі хрестоподібні отвори для висадки розсади з інтервалом приблизно один чотири нуль сім нуль сантиметрів. Під кожним отвором проробляють невелику лунку, в яку вносять добрива, перегній, зола і ретельно поливають розсаду. Попередньо розмочивши землю за допомогою рясного поливу, дуже обережно витягують з стаканчиків і висаджують, поглиблюючи рослина до рівня кореневої шийки. Вирішуючи, як виростити кавун на дачі, не забудьте, що рослині, що росте у відкритому ґрунті, потрібен відповідний догляд, своєчасний полив. Необхідно стежити, щоб ґрунт був важлива, але не заболочена. Полив здійснювати краще у вечірній час. Будьте обережні, вода не повинна потрапляти на листя рослини прополювання. Кавун сильно не любить небажаних сусідів, тому видалення бур'янів має бути регулярним, стеження за зростанням батогів, їх необхідно направляти в одну сторону, стежачи за тим, щоб при зростанні вони не перепліталися один з одним. Підгодівля. Перша підгодівля здійснюється через тиждень після висадки розсади в ґрунт. Далі по інструкції використовуваного добрива, однак підгодівлі варто припинити після зав'язки плодів, щоб звести накопичення нітратів в плодах кавуна до мінімуму, регулярний огляд рослин на предмет шкідників і захворювань, запилення. Якщо ви не сподіваєтеся на комах, то необхідно провести запилення вручну за допомогою спеціального пензлика, яку можна придбати в магазині. Вирощування кавунів в теплиці. Перед тим, як садити розсаду, землю в теплиці необхідно підготувати, ретельно перекопавши її з перегноєм. Висаджувати рослини в теплицю варто тільки тоді, коли мине загроза заморозків. Оптимально, якщо денна температура повітря буде досягати двадцять два п'ять нуль, а вночі не буде опускатися нижче п'ять нуль. Висадку розсади виробляють таким же чином, як і у випадку з відкритим ґрунтом, враховуючи тільки те, що відстань між рослинами повинна бути сімдесят сантиметрів, а міжряддя п'ятдесят сантиметрів. В іншому можна нічого не міняти. Вирощування кавунів в теплиці має на увазі відповідний догляд за рослиною. Крім усього описаного вище, необхідно більш ретельну увагу звернути на запилення, так як комахою буває важко потрапити всередину. Крім того, при вирощуванні кавунів в теплиці додатково до основного списку необхідно здійснювати провітрювання у спекотні літні дні. При температурі вище триста обов'язково відкривати квартирки або дверцята в теплиці.